Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в Roblox разом з моїми друзями. І це буде режим Огайо, тому поставте лайки, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ось Утіл вже танцює і ще є з нами Діамант Кіллер, тобто Бодя. Але потім Бодя лівне, і ми будемо грати з Утілом. І зразу вам дам спойлер, що в цьому відео я захвачу цей режим повністю. Утіл пішов в сейф, а ми з Богданом пішли наверх. Тут треба було тайно пройти. Да, цей прохід знають мало хто. Треба просто знищити скло і попасти. Мене потім трошки кікнуло з гри, але я знову зайшов, і Богдана вже не було. І я прийшов, сказав Утілу, що він може відкривати сейф. Він подав сигналізацію і відкрив. Тепер він мав мене охороняти, а я буду лутатись. І дивіться, в ювелірки є багато речей. Це вітрини і сейфи. В вітринах лут не такий вже й класний, а ось в сейфах на рандом. В сейфах може випасти діамант за 100 тисяч, це максимум. Ну або ж діамант за 200 доларів, по-різному буває. Або, наприклад, золотий слиток, або просто гроші. І зразу вам скажу, щоб знищувати вітрини, вам краще не використовувати якусь класну пушку. Вам краще просто купити там банальний пістолетик, який не сильно стріляє, і все, і його використовувати для цього. Бо патрони дорогі, а гроші тратити на це – це якась фігня. Потім я відкривав сейфи, сейфи відкриваються дуже довго, і для цього треба відмичка, яку можна купити за 100 доларів. По-іншому ніяким іншим способом не можна зробити, не підірвати, нічого. Бо сейф то золотий, правильно ж. Потім я забирав просто всі обручки, які тут можна. Звичайно, обручки коштують мало, але це вже якийсь прибуток, там 70 доларів, 60, це вже там пару патронів на дробаш. І в вітринах, ну, в самому цьому сейфі можуть бути геми і в вітринах, а в інших місцях не можуть. Я забрав сапфіри і почав втікати, бо все, в принципі, вже було залутано. Звичайно, там ще пару чорних сейфів є, я про них не знав, тому сорян. Я пішов тут, вистрибнув з вікна і погнав до будинку, а потім я пішов до бариги. Да, барига може купувати у вас ваші ресурси. Звичайно, ви можете продавати йому не тільки геми, але геми — це найкращий варіант. Якщо, наприклад, у вас є пушка, яка вам не потрібна, то ви можете продати йому. Але не думайте, що він вам, типу, от ви купили пушку за 3500, і він вам її за 3500 купить. Ні, він купить її в 4 чи навіть 5 або в 6 разів менше. Тобто там, наприклад, АК-47 він купить за 1000 максимум. Це в кращому випадку. Потім я продав йому всі свої геми, які в мене були, і просто мій баланс піднімався на очах.
Ну і, в принципі, я потім пішов втікати, бо тут уже робити було нічого. Ми з Утілом просто погнали. Він, до речі, був з катаною, да. Я вам так скажу. Зброя на ближній дистанції це просто імба. Вона знищує за пару ударів. По дорозі я побачив якогось чувака і вирішив його розстріляти з АК-47. Він сховався і напав на мене з битою, але Утіл зі своєю катаною показав йому, де його місце. А я зі своїм дробашом просто почав його вирубувати. За пару ударів він був уже на землі, і ногою я його повністю добив. Цей качок просто валявся і вмирав. Я побачив ще одного і почав його уже розстрілювати. Коли я розстріляв, він впав, я добив його ногою. Да, жаль нубиків. І ми пішли з Утілом трошки в інше місце. Я прийшов більш-менш в центр. Тут були якісь росіяни. Ну, я не знаю, чи росіяни, вони просто по-російськи розмовляли. Тому я почав просто їх розстрілювати. Вони просто почали стрибати і щось робити, але, блін, ну від дробаша не втічеш. Це просто народна мудрість. Дробаш — це голова всьому. Утіл підбіг і трошки допоміг мені. Хоча вона, блін, підняла свою ногу на мене, але ногою я своєю її добив. І ми пішли за іншим. Це був якийсь чувачок, якого я просто почав розстрілювати з АК-47. Втікти йому давати не можна було. Я його розстріляв, ми з Утілом розстріляли, і потім все-таки я його добив. Оце була умора просто добивати цих нубіків. Ми пішли, ми почали втікати, бо, розумієте, могли прийти якісь професіонали або ще хтось і напасти. Я відновив свої патрончики на дробаш, вони продавались в барбершопі, і, до речі, Утіл каже, що це найкращий дробаш в грі. Ну, і я йому взагалі вірю, хоча є дорогіші дробаші. Але ціна, ну, не говорить за сам дробаш. На нас хтось напав, але Утіл пішов з ним розібратись, а я поки що поповнював патрони. І розумієте, на АК-47 патрони дуже дорогі. 300 патронів за 100 доларів, боже мій, це дофіга. Для цього і треба було граблювати ювелірку. Тут прийшов якийсь нубік, якого теж хотів розстріляти. Я перезарядив свою пушку і просто за пару секунд його подав на розстріл. Він валявся на землі, і я добив його своєю ногою. І почав звідси втікати. Тут прийшов якийсь чувак ще один. Тобто, бачите, цей нубік вернувся, але Утіл його за пару секунд збрив з свого автомата. Тому можна було не переживати. Я побачив чувака на гіроскутері і почав в нього вставляти свою обойму з АК-47. А Утіл закончив цю справу, і я добив його своєю ногою. І ми пішли далі вбивати нубіків. Але вирішив зупинитись і зайти в поліцейський відділок. Скажу вам так. Краще не устраюйтесь на роботу в поліцейський відділок поліцейським. Бо всі злодії і професіонали не люблять поліцейських, тому просто краще цього не робити. Навіть ми з них прийшли поуграти. Тут нікого не було, і я просто дивився тюрму. До речі, я взяв форму поліцейського. В чому прикол цього місця? Те, що тут можна взяти роботу, по-перше, а по-друге, Тут є таке місце, де ви можете отримати безплатно пушки. Один раз на якийсь час там спавняться речі, там щити різні, бомбочки, медикаменти, які вас хилять, і все таке. І ви можете їх підібрати і, ну, отримати ресурси халявні. Їх продати не можна, тому ви можете тільки їх використати. Потім Утіл знайшов якогось чувачка, це був поліцейський, і посадив його в тюрму. І цей чувак не міг звідси вийти, бо щоб вийти з тюрми, або треба мати гранату, або ж відмичку. В нього цього не було. Звичайно, він міг лівнути, але чомусь не лівав і писав нам, щоб типа ми його випустили. Але ми не такі тупі, ми не хотіли його відпускати. Тому він просто сидів в тюрмі і закривався щитом, щоб ми його не вбили. Хоча, якби ми хотіли його вбити, то ми б його вбили. Не переживайте. Ми зрозуміли, що тут, в принципі, робити не так уже багато чого, то ми просто дивився, чи приходять якісь люди, а потім ми вирішили втікати звідси, залишивши його там. Не знаю, чи він потім лівнув чи ні, але думаю, що він все-таки лівнув, бо що йому там робити? Я не думаю, що в нього якісь друзі є, щоб його спасли. Ми приїхали до банку, тут був якийсь нубік, якого я не став вбивати, хоча міг, але відпустив. І ми з Утілом побігли в банк. Я ніколи не грабив банк, тому хотів його ограбити. Але Утіл знайшов якогось нубіка. Ми з ним пішли. Але я, блін, довго розумів, як забратись наверх, тому Утіл його упустив. Але тут була якась заброшка. Я піднявся на неї. Тут були якісь отвори. Тут прям реально, знаєте, для перестрілок якихось або для хорорів. Такі місця, знаєте, типу відкриті, закриті. Я вийшов з цього будинку, тут продавались ножи, але все-таки я їх не хотів купувати. Прийшов якийсь чувак, він почав відходити від мене, бо я його тримав на прицілі. Але потім я подивився на будинок, і він почав до мене підходити. Якийсь чувак був дивним. Тому, недовго думаючи, я зарядив свій пістолет, точніше дробаш, і просто його вибив. І добив його ногою. І це, звісно, було дуже гарно. Просто підходить, а я його збриваю. Мені все можна. По дорозі я побачив чувака з обручкою. Але за пару секунд цей чувак валявся на землі, якого я добив ногою. Да, звісно, прикольні нубіки були. Ми заходимо в ювелірку, всі вітрини ограблені, а сейфи ні. Якби тут хтось був, то ми б його побили б з Утілом, але, на жаль, нікого не було. Я піднявся, бо тут уже робити було нічого, я все ограбив, а патрони мені треба були. А щоб отримати патрони, треба гроші. Але по дорозі я вступив в бананову кожурку. Вона мене просто збила з шляху. Да. Бананова кожурка — це просто імба. Ну, я поїхав до свого ж ділера, як його називаю, а взагалі це барига, і хотів віддати йому свої накоплені, ну, те, що я отримав в ювелірки. Але побачив якогось Russian Crusader і почав його вбивати. За пару секунд він валявся на землі, я його добив ногою. Потім другий нубік майже був вбитий, але зрозумів, що щось сталося, і почав втікати, і мені прийшлося за ним бігти. Я хотів всіх вбити, бо це, напевно, були росіяни. Потім він помер, я його добив ногою.
І тут на мене хтось ззаді нападає з пістолетом. Це був ще один нубік. Я в нього стріляю. Тут приходить Утіл, і ми разом з Утілом його просто вибиваємо в інший світ, ногою добиваючи, показуючи, що ми тут боси і що він тут взагалі не має нічого робити. Підходимо до бариги, і я йому продаю просто всі свої ресурси, які в мене є. До речі, барига ще продає автомати на своїй базі, і тому це прикольно. Там, до речі, його база веде ще в один будинок, в який ви можете теж войти, там, не знаю, для чогось, але окей. Я знайшов цього чувака, поки їхав в ювелірку, і цей чувак стояв. Я в нього вирішив стрільнути, зняв йому ХП, а він почав втікати. Тут я за ним біжу, але він закриває за собою двері, і я думаю, що все, мені його не знайти. Утіл приходить до мене. Тут я заходжу в кафешку, і Утіл його знайшов і нокнув. Коротше, ми вирішили з ним поприкалуватися і принести його в тюрму. Да, дивіться, щоб понести його в тюрму, треба його постійно мати нокнутим, щоб він не встав і не втік. Тобто випускати його, бити і назад вертати. Але по дорозі чомусь в центрі дуже було багато людей, прям дуже багато. І з автоматами, якісь нубіки були, і Утіл випустив одного з них і почав на когось атакувати. Я напав на інших, але в цей час якийсь чувак, якого я перед цим вбивав, забрав цього росіяна на руки, я не встиг його вбити, і поніс в свій будинок або не в свій, не знаю, думаю, в свій. І тут, блін, я зрозумів, що я його вже не знайду, тому не треба за ним гнатися. Бо, блін, уже будинок закритий. Ми з Утілом розганяли цих нубіків звідси, щоб вони тут не стояли. Напав на якогось чувака з автоматом, до речі, цей чувак, я вже його вбивав. І в нього була якась жорстка зброя, бо він мене за пару секунд просто вбив. Але все-таки я його добив спокійно, да, тільки потратив дуже багато патронів і дуже багато хп. Я не знаю, він просто, якби я на нього перший не напав, то я би і програв. Біля банку я вбив якогось чувака, просто кільнув його ногою. Але в банку було десь 4 чи 5 людей. Вони там суетілись, щось робили, а ми просто чекали, поки вони доб'ються, і ми їх вб'ємо. Але на якесь диво або не диво, ці чуваки зрозуміли, що ми не просто так стоїмо, і що ми саме їх чекаємо. Але це були тімери. Ну, я не знаю, чи вони разом ограбляли, чи ні. Але бляха, вони не відкривали двері і просто стояли, чекали, поки ми підемо. Вони знали, що ми вбиваємо просто всіх, тому не ризикували. Біля банка ми просто почали вбивати всіх, кого можна, робили перестрілки, добивали нубіків. Я зачищував територію, бачите, їх було там дофіга. І вони, до речі, мене вдарили через стінку якось. Ну окей. Я подивився на них, вони подивились на мене, і я зрозумів, що тут уже нам робити нічого. А ось нубіки, які приходили сюди, їх можна було непогано так повбивати.
Я зустрів якогось нубіка з пістолетом, який почав мене пресувати, хоча я перший почав його вбивати, але пофіг. Він повернувся на мене, знищив мені трошки ХП, але з утілом ми його добили. І все. Історія цього нубіка знищена. На мене напав якийсь чувак, який був біля банка, і зміг мене за пару ударів нокнути. В нього був якийсь меч. Утіл підбіг до мене і почав його атакувати. В нього було середнє ХП, але при цьому він міг вбити мене, цей утіл. Да, але, блін, він сказав мені, що не хотів мене вбити, тому пробував битися на катанах. Але, бляха, я розумів, що я так помру, тому хай він би вбив уже мене і його, цього чувака, але пофіг. Він почав втікати, бо цьому чуваку допомагав ще якийсь червоний чувак, якого я взагалі не чіпав. Їх обох я взагалі не знав і не чіпав. Типа, ну для чого мене чіпати? Я заспавнився і почав втікати. Але, бляха, ті чуваки мене якось наздогнали, я не знаю як взагалі. І знову нокнули. Мені треба було юзати скейт пошвидше. Я все-таки вмер, а утіл втік. Ну і так би я б сказав, що моя історія закінчилася. Але ні, я возражаюсь. Я купив собі потрібний сет. Звичайно, АК-47 я собі купити вже не міг, бо грошей у мене було не так багато, та я не хотів, АК-47 мені, в принципі, і так уже було потрібно. Я зайшов в ювелірку, тут вже було все ограблено, якісь бандити зайняли наше місце і почали грабити це місце. Прийшов той нубік, якого я вбив перед цим, і я почав його розстрілювати. Я не хотів, щоб він тут жив. Я думав, що це він ограбив, хоча по логіці це не він, типу, я б не думав, що грабитель вертався на своє ж місце. Тому я просто за пару ударів його знищив і добив ногою. Да, блін, жаль цього нубіка, ну але в принципі, ладно. На вулиці був якийсь чувак, який на мене напав, непогано зніс мені ХП. Я почав втікати. Цей чувак не біг за мною і знайшов якогось чувака з прапором України на голові. Цей чувак біля мене був і просто не нападав на мене, хоча прицілювався. І напав на чувака, який був проти мене, тому да, цей чувак мені допомагав. Я не знаю, чи він зрозумів, що я українець, чи ні, я чесно не зрозумів. Але пофіг. Я напав на цього чувака, але цей чувак зміг мене, блін, нокнути і не добив причому. Але цей українець взяв мене, цей, типу, на руки і поніс звідси, щоб цей чувак мене не добив. Взяв скейт і поніс мене кудись за цю піцерію, типа, там, де роблять м'ясо. Я думав, що він мене здасть на м'ясо і зробить з мене бургери. Але добре, що, коротше, цього не вийшло. Я заспавнився і сказав, що це наш живчик. Да, це був наш живчик, топовий живчик. І тут появився Утіл, сказав, що він свій. Да, ми прям була якась геніальна троїця, яка просто знищувала всіх і вся. Але, на жаль, я вже закінчив відео, і, коротше, я вам скажу так. Появився цей чувак з пушкою і вбив нашого любимого живчика. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. І всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.